Христос се рождає.
Славити Христа! Ой, кавалерочка, всім доброго ранку. Надіюся, що ранок всіх розпочався добре, що гнида не бушувала. Бо ще телеграм не дивилася. Аркадій збудив, каже, мені треба поїхати шпакльовку купити. Кажу, Аркадій, то ще рано. Але Аркадій, знаєте, молодець, він як у себе вдома. Зробив си каву, вже си хляпнув каву, я ще каву не пила. Зараз п'ю каву, кавалерочка. Знаєте, то все так, як я вам говорю. Хоче чи не хоче людина, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А Блек, знаєте, він так се дивить завжди, як я кричу: «Беріться до роботи». Йому дуже цікаво, але він вже до того привик. Ви знаєте, кавалерка, якісь нині, вчора такі плани на нині будувала, але виспалася, знаєте, тої ночі, так елегантсько. І кажу до Аркадія, на шопінг підемо четверта, п'ята година. Бо знаєте, кавалерка, скажу вам тако, нині на дворі в нас тепло. Я тепер во була на балконі, дивлюся, люди перуть і всі речі вішають на двір. От мені цікаво, висохнуть ті речі на дворі, Аркадій?
Я тобі скажу, висохнуть, бо ми вішаємо так же само.
То значить, кавалерка, треба прати, бо маю там рушники ще випрати, якусь постіль, бо міняла постіль, теж треба випрати. Одним словом, кавалерка, все як завжди, роботи хватає, але я вам, кавалерка, скажу тако. <clears throat> Думала довго говорити, не говорити, але в мене новий рік розпочався трошки змінами. Але зміни я вам все з часом розкажу, що в мене помінялося в моєму житті. Бо зараз ще, знаєте, до того не готова, але обов'язково вам все розкажу. Ну, а зараз що? Йду митися, прати, кавалерка, знову підлогу стирати, тому що, курва, я ту підлогу кожен божий день. Чесне слово, я не знаю, у вас так само.
А то така плитка.
звідки та... Ні, то звідкись та пилюка береться. А Блек свої іграшки носить всюди. Ви розумієте? От всюди. Весь килим в іграшках, шкарпетки почав носити.
Ну та, а сама головна то оця іграшка.
Та то Аркадій, та то ще шкарпетки фігня, він ще лівчик мій дуже любить. Він сі так бавить ним, не дай Бог, в тому в ванні відкрити пральну машину, щоб там були речі.
В зоні досяжності.
Він всі речі автоматично витягує і несе собі в ігрову кімнату.
Ну то він тобі допомагає трохи, але.
Та не, та мені такої помочі не треба, я чесно говорю, мені такої помочі не треба. Але кавалерка, вчора дивилася королеви сторіси, і в Трускавці був той ВІП Тернопіль, чи як він називається?
Тернопіль Тім тепер називається.
Тернопіль Тім. Я так шкодую, що я не пішла. Там той був Владзьо, а я його дуже сильно люблю сі дивити, знаєте.
Шкода, що не пішла.
Ой,
тепер буду пильнувати, як буде він десь, я зразу ходом буду летіти на його концерт, бо вони сі мені дуже-дуже подобаються.
Ти би з ним там наталяпала.
О, я би як почала, я би не королева, якби почала, то би там, знаєш, то години би мало було, як я говорю. Але, кавалерочка, скажу вам також, що маю трохи підготовку, бо завтра неділя, а в понеділок святий вечір. Це є раз. А 11 числа їду, бо Софа якісь взяла білети на концерти, знаєте, і треба подумати, в що вдітися на той концерт. Ви мене всі запитуєтесь, кавалерка, як спина і чи я робила далі аналізи. Сестра з Червонограда вже поїхала, тому з понеділка йду ще до, я вам говорила, до гінеколога треба йти, та й не тільки, нирки провірити. Одним словом, повністю себе треба провірити, знайти причину, бо знову починає спину тягнути. Я не розумію, чому, чи я неправильно сплю. Іменно після сну встаю і мене спина дуже сильно болить.
Ну, та то завжди після сну, але то не в тому, що правильно, то треба провіритись і все.
Ну, та я спину провірилася, вони сказали йти до гінеколога.
Ну, спину треба щось інакше, значить, якщо в спині.
Ну, то піду, то таке, то знає, то кавалерка, то все байки. Ну, але ви, кавалерка, знаєте. Встаєте, файно сі стріпуєте і беретеся всі до роботи, то, що я зараз буду робити з кавусю. Так що всім, кавалерка, гарного, мирного і позитивного дня.
Бо як не будеш йти провірятися, будеш як баба Оля ходити.
Я і так так буду ходити. Знаєш чому?
Що?
Лікар сказав, що в мене сколіоз і все більше викривлюється ця. Треба знайти файного масажиста ще з понеділка і 10. Пам'ятаєш, як я колись ходила на масажі?
Ну.
Я раз в півроку ходила і кавалерка на масажі, а потім часу ніколи нема.
Ну, то воно помагає, але
Чесно, на себе ніколи часу нема. Десь лечу, десь жену. А вже не хочу ні гнати, ні летіти. Знаєте, я вам скажу тако, все треба робити поволі, але робити. Бо роботу ніхто не відміняє. Як не буду працювати, то як буду жити?
Але тобі тепер, напевно, треба мануаліст, масажист, той, що знається на хребті, щоб він виправляв тобі.
Ну, та так. Та я знаю, його в тому домі 13-му є масажист. Я нині буду йти, я його то пікну, бо я номер його немає, я поміняла телефон номера.
Ну. Ну, домовитися, ти все.
Та, 10 масажів, бо чую, так мене почало знову, знаєте, так якось круто. Але я вам, кавалерка, скажу, а ну ви напишіть, в нас дуже сильно тут якийсь такий грип гуляє, що людям завертає по два рази. Якась така франца, але я п'ю противірусні, то я думаю, що вони мені допоможуть.
То це треба добре вдівати і.
Аркадій, що ти мені бандрони плетеш? Дай, я добре, я це добре вдіваю. Давай я каву п'ю, бо курва шпакльовки не фарби.
Там води нема, води нема, во, виключи то в чайник.
Де? Я набрала вже воду, не переживай.
А.
Я каву пильную, ти що? О, проблема з герден кавою, ніде її нема.
Ну то все, давай.
Надіюся, що вже завезли в магазин герден.
Ну, казала, що нема.
Дивіться, чим тепер Блексі почав бавити.
Блек, що є?
Та вішалка то не...
<laughs> Забирає і втікає.
Подивіться, що він зробив, кавалерка, з вішалкою. Подивіться.
Він забирає і втікає.
Подивіться, що він зробив з вішалкою.
Ну та що зробиш? Ти не лишай йому в полі досяжності.
Та найліпше іграшку гризе, ніж мені ноги, і пішло поїхало. Одним словом,
Ну, беріться до роботи.
всі беріться до роботи, а я вдіваюся, стріпуюся, везу Аркадій, він купляє фарбу і що ти ще там купляєш?
Шпакльовку.
Шпакльовку, і тоді ще трошки порелаксуємо, по правді скажу. Ще хочу лігти.
Правильно.
Та й таке. Робите вбидвоє.
Ну що, сучка, а?
<laughs>
Крашена!
А ти ще й постриглась.
Ти ще й постриглася.
Ой, дитину, ну хто тобі таке наговорив?
Ти ж ти, та сам, що ти хочеш?
Королеви, ой, корвалерка, ніхто Галі сторінку не взламав, це є життя.
Кавалерка.
Це є життя. Життя буває все різне, з різними подіями, тому все добре. Всі живі, здорові, і слава Богу.
Та так?
А там, а все буде.
А хто говорив, що?
Я так теж кажу.
Нема зле, говорять так, нема зле, щоб не вийшло на добре.
Здорова.
Ну нічого, 25-го, 25-го був розпис, 26-го, 26-го розвод.
Так. Ну,
Ти
Так?
а що тут?
що?
Та чи ще може все поміняти?
Я що?
Ні, нічого вже це не.
Казала Галя, що піде татуїровку тут бити.
Тату.
На що?
А?
Я не казала ніякої татуїровки, я бити не буду.
Ні? Не буде?
Іди їй їсти дай, бо мені здається, що вона голодна. Йди.
Ні, вона не голодна.
Що то вона має бути? Вона сьогодні цілий день вдома сама була.
Ти її лишаєш саму?
Так.
Вона сама була сьогодні чемно цілий день вдома.
Сама просто зарядки такі всякі електричні забираємо і все.
Ми на лижах були. Не хоч з нами на лижі з понеділка?
Ну, та я не місяць.
Ти вже раз їздила, я пам'ятаю.
Я не
А в неї то...
Постояв.
Ой, то у вас будуть перегонки з нею, вона точно з такою самою швидкістю, як ти, спускається.
можу.
Ви можете перегонки робити.
По-перше, ти дуринда. Скільки ти раз на лижах падала?
Коли?
Коли?
Взагалі.
Не знаю.
Певне, ні разу.
Скільки раз ти падала на лижах?
Та падала, напевно, я не знаю.
А я скільки раз?
Ти ж.
Ні раз.
Ні разу.
То не показник.
Бо я обережний.
Але ти їхав, ти хоч їздив?
Я перше вчуся, що як.
Він сунеться, він не їде, в нього швидкість бешена, він на всіх парах йде до мети. Молодець.
Я тебе зараз пошлю так далеко, що ти будеш в шоці.
Так.
Добре.
Та я вже теж.
Пусти мого пса, що ти.
А що Галя скаже? Завтра вертаєшся в життя,
Та ясно. Завтра рано до церкви і потім.
завтра всі сторіси в звичному режимі, все.
А вареники будеш в ефірі робити?
Ні.
Чи до нас прийдеш?
Ні.
Не прийдеш? Пішла ти нахер.
Не прийдеш?
Хай Блек підійде.
Ти що, думаєш, тебе просити будемо довго?
Да не прийдеш.
Ну та дивися, що вони зараз знову будуть їздити по тому.
Я сів тут, бач, тримаю.
Ну, то тримай.
Того Блек, видно, не піціє дома, так?
Треба. А, кавалерка, знаєте, чому вони там сіли? Вони тримають хідник, бо ті зносять.
Ну то так, бо зараз ялинку мені перевернуть.
От засранці, я тобі кажу.
Так що завтра Галя прийде до нас на вареники.
Диви, як висів кусає.
В ефір підеш у нас? Ні, я буду задавати тобі багато питань.
Так.
Прийдеш після ефіру, щоб.
Ми все за тебе відповімо.
Знаєте, хай перетреться, тоді вона вам.
Я тобі казала.
Хай перетреться, тоді як вона захоче, вона вам все розкаже.
Так. Та нема що розказати, то є життя.
А, нема що?
Я не одна, я не перша і не послідня.
А, ну, добре.
Ну то як так сказати, не перше, не посліднє?
Що ти ме?